Я би хотів задати таке от питання. А чому взагалі Євангеліє описує нам історію Різдва? От просте-просте питання. Навіщо ця історія, вона взагалі є в Євангелії? Який урок ми можемо із неї взяти для себе? Одразу забігаю наперед, уроків можна взяти багато. Звичайно, з будь-якого біблійного тексту ми можемо багато взяти уроків, але сьогодні я зупинюсь на одному і знову-таки повернусь до питання. А навіщо нам взагалі історія про народження? Як ми бачимо, євангелісти Марк і Іван, вони пропускають цю історію. Там не написано про народження Христа, і тим не менш їх Євангелія не стають від цього менш духовними або менш змістовними. Вони також залишаються важливими для нас. Але Матвій і Лука, вони підіймають цю тему. І я зупинюсь саме на Матвію. Судячи з того, які теми він підіймає в своєму Євангелії, ми можемо трошечки реконструювати, на які питання він відповідає своїй спільноті, які він пише цей текст, кому він пише своє Євангеліє. Тому що Євангеліє кожного євангеліста – це була відповідь, умовно скажемо, своїй церкві на ті питання, яких їх турбувало. І от Матвій, він пише юдейській спільноті, юдейській церкві, скажімо так. І перед ними виникло таке питання, а чи був той Ісус отим Месією, якого всі чекали? Цю тему дуже гостро підіймає і висвітлює, показує Матвій, тому він ставить дуже багато акцентів на старозавітні пророцтва. В тому там збулось те пророцтво, там збулось те пророцтво, там збулось те пророцтво протягом життя Христа. І одне із перших для Матвія дуже важливо показати, що при народженні Христа збувається пророцтво, яке сказано у Ісаї. Те, що народить діва і буде, і дасть йому ім'я з нами Бог. Це одне із важливих, те, що Матвій хоче показати. Показує, висвітлює, добре зрозуміло. Але є одна дуже-дуже важлива ремарка в цьому всьому. Коли Матвій пише цей текст, коли Матвій описує народження Христа, він наривається на великий скандал і йде по лезу ножа. Але чому? Матвія, перший розділ, вісімнадцятий-двадцятий вірші. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому вві сні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого». Матвій описує нам про непоро... історію про непорочне зачаття.
Те, що вона зачала Марія від Духа Святого. Ми можемо читати такі тексти взагалі, скажімо, тексти, які десь не наукові, скажімо так, да? Трішки відрізняються від нашого світогляду. І атеїстичний такий світ, світогляд посіяв нам певну думку, що дві тисячі років тому люди були такі примітивні по своєму мисленню. У них, значить, було багато міфів, казок, легенд, релігій. Вони вірили майже все підряд. Ну і от дванадцять євреїв вирішили придумати релігію, чотири з них, точніше три, один був сирійцем, написали такі собі Євангелія, там багато всяких фантастичних історій, люди це все прекрасно прийняли, повірили, і отак от релігія з'явилася. Але насправді це дуже і дуже неправильна думка. Коли Матвій пише цей текст, те, що діва зачала від Духа Святого, що взагалі, кому він пише? З яким народом він має взагалі зв'язок і контакт в той момент? Перше, це давайте візьмемо греко-римський світ. З однієї сторони, ми знаємо те, що у них дуже розвинута міфологія. Ой, дуже розвинута. Великий пантеон богів. Скільки легенд, міфів у них сказано. Вони вірили в багато що. Але паралельно з цим у них була дуже розвинута прекрасна грецька філософія. Вже існують праці і цілі школи філософські Платона, Арістотеля, Епікура. З'являється стоїцизм. Арістотель взагалі був першим атеїстом, як його вважають. Він висміював грецьких богів. І ми можемо згадати приклад, коли апостол Павло потрапляє в Афіни. І він починає, що? Він починає свою проповідь людям розповідати. Як описують в діях Лука, він розповідає про що? Про Христа і Воскресіння. Павло мав трішки, знаєте, такий він говорив грецькою, але мав юдейський акцент. Не до кінця було зрозуміло деякі слова. І виходить так, те, що Христос і Воскресіння грецькою – це Христос і Анастасіс. Це жіночі імена. Тому, коли греки почули, що якийсь прийшов Павло, розповідає про Христос і Анастасіс, якісь, мабуть, дві нові богині. І вони запросили його в Ареопаг послухати, що ж це він за нову таку релігію, якесь нове вчення розповідає. Апостол Павло починає все розповідати, його слухають, слухають, до якого моменту? Та саме до моменту, коли він каже про воскресіння з мертвих. Яка реакція всіх? Ну, більшості людей, скажімо так, Дії сімнадцять тридцять два. Почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали глузувати, а інші сказали, про це послухаємо тебе іншого разу. Тобто люди, у яких стоять статуї Гераклу, який здійснив дванадцять подвигів, які знають про Прометея, який жертвував заради людей і майже, скажімо так, воскрешався також.
Вони цьому всьому навчені, але коли вони почули про те, як людина на повному серйозі каже про воскресіння з мертвих, вони просто посміялись з нього. Тобто люди не були такими і примітивними, готовими вірити абсолютно у все. Друге, Матвій пише кому? Юдеям. А там справа іще набагато складніша. Тому що юдаїзм, він сам по собі, він чистий від всяких міфів, від легенд і тому подібних речей. За що розіп'яли Христа? Яке було головне звинувачення? В тому, що він назвав себе Богом. Ідея того, що людина може бути Богом, це велике свя... велике богохульство. Бог один єдиний. І він не може бути кимось, людина не може бути Богом. Ми не можемо зобразити Бога. І тут Матвій пише цим людям, що від Духа Божого Руах Яхве зійшов на Марію, і вона зачала. Це скандал. Великий скандал. І Матвій, коли пише, він це все усвідомлює. Якби, як кажуть атеїсти, Матвій вирішив, скажімо так, підтримати, створити нову релігію, він би займався тим, чим займається будь-яка влада в будь-який час будь-якої країни – популізмом. Він би казав би прекрасні речі, які було б цікаво людям послухати. І він би, як популіст, просто промовчав би про якусь подібну історію і навіть би не згадував. Але Матвій не був популістом. І він не ставив собі за мету написати текст, який має порадувати когось або дуже багато людей до себе завлікти. Він ставить собі за мету трошки інше. І тоді виникає питання, чому Матвій пише такий текст, який може на нього, йому, скажімо так, вилізти, вибачте, боком? А відповідь одна, і вона дуже проста. Тому що Матвій знав, що це істина. Коли людина знає істину, вона не побоїться її сказати, навіть всупереч того, якщо хоч весь світ буде готовий з нього поглузувати. Матвій не був свідком цих подій. Можливо, він на той момент чи не народився, коли це все відбувалося. Або, можливо, був дитиною, ми не знаємо точно, який був вік у Матвія. Але він точно не був свідком. Цю історію він почув, можливо, йому розповіла Марія, можливо, з інших джерел. Але Матвій щиро і повністю вірив і довіряв цьому. Чого? А тому, що він знав, хто такий Ісус. І він знав, хто такий Ісус для нього. І знаючи Христа особисто, знаючи Христа для себе, йому не потрібно більше нічого. Він довіряє і вірить, і каже, і заявляє цю історію як істину. Історію Різдва.
І тепер питання просто таке виникає до нас. А чи являється різдвяна історія для нас істиною, про яку ми не побоїмося сказати світу, всупереч тому, як світ зможе це прийняти? Можливо, посміятись, поглузувати або сказати, що це щось неадекватне. І відповідь на це питання полягає в іншому питанні. А чи знаємо ми Христа? Не просто як особу, особистість, яка колись жила, колись існувала, щось там робив. Ні-ні. А як особистість, яка, яку я знаю сам особисто, у якого у мене є з ним зв'язок і спілкування. Нехай це питання залишиться з нами. А чи являється справді різдвяна історія для нас істиною, про яку ми можемо і захочемо розповісти світу всупереч усьому? Це питання буде з нами. А зараз давайте піднімемось і підготуємо наші пожертви. Господь наш Боже, ми дякуємо Тобі за цей день, за цей світлий, за це світле свято Різдва, Господь. Ми знаємо те, що Ти прийшов одного разу в цей світ, Господь, який також переживав дуже складні часи, переживав окупацію. Але, Господь, Ти є набагато вище цього всього. І Твоє світло, воно набагато сильніше будь-якої темряви. І сьогодні, коли ми збираємося, ми святкуємо це Різдво, ми саме в першу чергу, Господь, ми згадуємо саме той історичний момент, Господь, величний, коли Ти прийшов, і з цього розпочинається велика історія спасіння, Господь. Ми згадуємо саме це і ставимо його на вище всього того, що відбувається зараз у святкуванні Різдва, Господь. І ми хочемо зараз просто прославити Твоє велике ім'я, Господь. А також ми хочемо виразити Тобі подяку за те, що Ти, великий Бог, зійшов сюди до нас, до людей, сам став людиною, поніс страждання, і все заради того, щоб викупити нас, щоб ми мали можливість повернутися до Тебе, і ми мали вічне життя, Господь. Це цей великий крок, який Ти зробив для нас, за який ми насам, насправді абсолютно не заслуговуємо, Господь. Тож ми виражаємо Тобі славу і подяку, великий наш Батько. Амінь.